Сьогодні ми з вами будемо говорити про окрасу людського життя – квіти. Пригадайте, які квіти ви знаєте.
Троянди, ромашки.
А які квіти дарує нам весна?
Підсніжники, проліски.
Чи красиві квіти?
Дуже красиві і гарні.
Відгадайте загадку і дізнайтесь, про які квіти ми сьогодні будемо з вами говорити. Із перлин разочок, зелений листочок, аромат духмяний тішить ліс весняний. Цвіте травневою порою, її знайдеш в затінку лісовому. На стебельці, як намистинки, в ряд, квіти духмяні висять.
Це конвалії.
Так, а звідки ви дізнались, що це саме конвалія? Які ознаки вказали на це?
Зелені листочки, квіти намистинки.
Послухайте невеличкий віршик. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Відгадай. Це конвалії у гаї, на галявинах ростуть. І ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого, роси. Хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси. Мабуть, немає людини, байдужої до весняної квітки конвалії. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за цією прекрасною чудовою квіткою, дізнаємось про її будову та розвиток, її використання людьми у різних життєвих ситуаціях. Давайте розглянемо будову квітки конвалії. Погляньте, з чого складається ця рослина. У неї є довгі стебельця, на яких розміщені гарні квіточки, схожі на дзвоники. Ще у них широкі зелені листя. Погляньте, у мене є квіти конвалії. Погляньте, які широкі листочки у цієї квітки. А ось її прекрасні квіточки. Вони схожі на маленькі-маленькі дзвіночки.
Але що квітка починає рости?
Що найголовніше у рослині, без чого вона не може існувати? Так, це корінь. Розглянемо корінь на цьому малюнку. Який він? Довгий, повзучий. Щороку кореневище цієї рослини подовжується на 15 см і з часом під неглибоким шаром землі утворюється густе плетиво тонких шнурків із бородами у вузлах. Тому конвалія поступово завойовує земельний простір, швидко поширюється. Із кореня виходять листки і стебла з квітами. Стебло тонке виходить із середини листків. Білі запашні квіти зібрані в однобічну китицю. За формою вони кулясто дзвоникуваті, нагадують застиглі краплинки сльози. На стеблі може бути від 6 до 20 квіточок.
Конвалія – багаторічна рослина, тому зустрічається нам навесні щороку. Конвалії дуже красиві, ніжні і ароматні квіти. Давайте всі разом спробуємо відчути аромат цих квітів. Який аромат квітів ви відчули?
Дуже ніжний, запашний.
Так, дуже ніжний і п'янкий. Доторкніться до листочків. Вони широкі, не занадто тверді, зберігають досить довго вологу. Молодці, дітки! Існує чимало легенд про конвалію. Українська легенда розповідає про те, що квітка виросла, де впали сльози дівчини, яка чекала нареченого з далекого походу. В інших легендах розповідається про те, що конвалія постала з розірваного намиста білосніжки, що це ліхтарики гномів. Квіти конвалії широко використовуються у парфумерії. З них виготовляють дуже запашні парфуми. А ще це лікарська рослина. Її називають сердечним рятівником. Квіти конвалії використовують для лікування серця, якщо у людини болить шлунок, або для лікування нервів. А ще конвалія – отруйна рослина.
Чи бачили ви плоди конвалії? Це червоні кулясті ягоди, які достигають восени. Вони дуже отруйні, тому їх не можна куштувати людям та тваринам, тому що можна отруїтись.
Ягоди їдять лише птахи, а також вони розносять насіння конвалії на великій відстані. Давайте поглянемо, що усередині ягідок конвалії. Якщо ми розріжемо ягідку, ми побачимо там три кишеньки, у яких знаходиться три насінинки.
Мабуть, ви трішки втомились. Давайте пограємо у рухливу гру. Давайте разом зіграємо у рухливу гру «Весняні квіти». Ви уже у мене дорослі малята, і ми вже з вами неодноразово вивчали весняні квіти. І сьогодні ми з вами пригадаємо, чи запам'ятали ви, які квіти ми вже вивчили. Ось у мене є картки з різними квітами. Я їх розкладаю на підлозі картинками догори. У мене є різні квіти. Ми їх всіх уже вивчали і ми з ними були знайомі. Ваше завдання, коли я називаю квітку, ви маєте відшукати цю квітку на картинках і на неї стати або біля неї. І ми подивимося, чи ви запам'ятали квіти, які ми вивчали. 1, 2, 3. Гру почали! Підсніжник. Молодець. Тюльпан. Супер. Кульбаба. Чудово. Проліски. Молодець. Нарциси. Чудово. Барвінок. Супер. Молодці, дітки! Ми з вами пограли у рухливу гру і чудово пригадали всі весняні квіти, які ми вже вивчали. Дітки, а зараз я пропоную кожному з вас розповісти, скласти розповідь про чудову квітку конвалію. Ось, наприклад, квіти конвалії дуже гарні та запашні. Вони ростуть у лісі, а також у квітнику і мають дуже гарний та привабливий вигляд. Я дуже полюбляю квіти конвалії. Спробуйте і ви скласти подібну розповідь.
Михайлику.
Конвалія дуже запашна рослина. Її квіти схожі на білі дзвіночки.
Молодці, дітки! Ви дуже гарно навчились складати розповіді. Дітки, я вам пропоную під час прогулянки пройтися до куточку лісу і поглянути на конвалії, а також подивитися, чи потрібно прибрати біля цієї квітки, чи потрібно прибрати бур'яни, але, можливо, і можуть бути сміття, обгортки. Дітки, як ви вважаєте, як потрібно ставитися до рослин?
Не рвати, не ламати.
Так, за рослинами потрібно дбати. Дітки, пропоную вам зібрати разом зі мною весняний букет. У кожного з вас в тарілочці є деякі предмети різного кольору. Це листочки, пелюстки, стебельця різних квітів. Ваше завдання зібрати з цих деталей весняні квіти і створити з них весняний букет. Давайте разом спробуємо. Ось у нас є різні деталі. І тло. Нам потрібно скласти з цих деталей квіти і створити з них композицію букет. Давайте спробуємо. Отже, перше, що у нас буде, це стебельце, наприклад, однієї квіточки. Які ж ми можемо до неї деталі додати? Давайте візьмемо ось ці деталі. На що схожі ці квіти? Так, ми сьогодні спостерігали за цими квітами. Як вони називаються? Дійсно, конвалія. Що не вистачає нашій конвалії? Не вистачає листя. Давайте ми ще додамо листочок. А ось давайте ще одне стебельце додамо. Якісь у мене тут є жовтенькі пелюсточки. Що ж це за пелюсточки можуть бути? Давайте спробуємо їх скласти.
На що схожий? Це нарцис. Не вистачає нашому нарцису також лише листочка. Молодці! Яку ж квітку ми можемо додати ще до букету? Що це за квітка? На що вона схожа? Дійсно, це підсніжник. Ми також до нього додамо пелюсточку. Подивіться, який прекрасний букет у нас вийшов. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Давайте пригадаємо, які квіти ми сьогодні розглядали. Як вони називаються? На що схожі квіточки конвалії? Чи можна їсти ягоди конвалії? Що нам найбільше сподобалось у спостереженні за конвалією?
Дітки, давайте ще раз поглянемо на ці чудові квіти і спробуємо відтворити їх на папері фарбами.